Значить, ще особливості цього городища є. Воно ніколи не перебудовувалося, городище. Воно ніколи не горіло. Тут нема шару пожежі нема і шару, воно було просто кинуто, його немає, тобто городище, це я кажу, що повністю той самий варіант, який існував 1000 років тому назад, не перебудовувався жодного разу. Є відомості, тобто на тих легендарних таких, заснованих таких на легендарних матеріалах, що Богдан Хмельницький, коли Ян Радзивіл захватив Київ, литовський великий князь, то він йшов сюди на Білу церкву, де під Білу церкву потім Богдан Хмельницький їх розбив, і він проходив через Китаєва. І тут начебто вони, війська Богдана Хмельницького, тут на городище вони зробили йому засіку. Вони, коли зайшов сюди, перебили це частиною литовського війська, і з цього пішла назва Мишоловка. Тобто піймали якось литовців як мишоловку і так далі. Ну, не знаю, чи правда, чи ні, це не можу довести.
Ну, зараз там правда, другим.